Казка «Струмочки». Якось на світ з-під землі пробилися два джерельні ключі. Вони побачили сонце та небо, почули спів птахів і радісно завирували. «Добре як!» – вигукнув один з них, якого звали Кришталик. Так і хочеться якнайшвидше побігти, світ подивитися і себе показати. Куди побігти? Спитав у нього другий струмочок, якого звали Холодок. А якщо ти потрапиш у яму і не зможеш вибратися з неї? А якщо заплутаєшся в густих чагарниках і не пройдеш крізь них? Ні, у цій справі не поспіх потрібен, а обережність. Ось і будь собі обережний, вигукнув Кришталик. А я вважаю, що немає нічого дурнішого, ніж боятися заздалегідь. Тому я побіжу. Бувай. І він, брязкаючи, втік із гірки прямо в пшеничне поле. Який нерозумний, пробурчав Холодок. Ні, я спочатку виберу напрямок свого шляху, подивлюся, чи не небезпечно там, і тільки потім зрушу з місця. І він озирнувся на всі боки. Попереду колосилося пшеничне поле, позаду шумів густий ліс, праворуч бігла тонка стежка, а ліворуч стояли житлові будинки. Всі місця були невдалими. В полі я можу загубитися, з лісу не вибратися, на стежці мене можуть затоптати, а серед будинків навіть не помітять, в них і так багато води, подумав про себе Холодок. І, зітхнувши з полегшенням, вирішив: залишуся тут, у безпечному місці. А доки Холодок озирався на всі боки, Кришталик весело біг полем і знайомився з зустрічними квіточками, травинками, пташками і вужами, а також польовими мишками. Вони вгамовували в нього свою спрагу і розповідали останні новини. Якось струмочок дізнався, що в сусідні будинки погано надходить вода, і людям її дуже не вистачає. Побіжу туди і дам їм водички, подумав Кришталик і рушив у дорогу.
Але не встиг він пробігти й половини шляху, як потрапив у широкий і глибокий котлован, виритий для будівництва нового будинку. Ех, говорив мені холодок не поспішати і дивитись по боках, згадав раптом хрусталик слова друга, лежачи на дні. Спробуй тепер звідси вибратись. І він так засмутився, що непомітно для себе заснув. А як відомо, у сні ми всі ростемо. Так і кришталик з кожною хвилинкою ставав дедалі більшим, і коли прокинувся, з подивом помітив, що став зовсім не схожим на той струмок, який біг пшеничним полем. На місці котловану з'явилось прозоре блакитне озеро, біля берегів якого стояли і посміхалися люди. Згодом кришталик став таким великим. Це озеро ціле стало, і було воно улюбленим місцем відпочинку. Тут збиралися компанії, засмагали, співали пісні та фотографувалися на згадку. І в будинках у людей з'явилась чиста джерельна вода. А як же холодок? Він ще довго сидів на своєму безпечному місці і не наважувався вирушити в дорогу. Лише рідкісні мандрівники помічали маленьку-маленьку краплинку і вгамовували спрагу. Але одного разу, втомившись від самотності та страху, холодок запитав себе, а й справді, а чи є щось більш жалюгідне і безглузде, ніж боятися наперед? І, не знайшовши відповіді на це питання, вирішив вирушити через ліс. Крок за кроком холодок відкривав незвідані місця, пізнавав життя та знайомився з мешканцями лісу. Він напував їх джерельною водою і з радістю біг далі. Звичайно, струмочок у дорозі зустрічав перешкоди. Якось великий товстий корч загородив холодку дорогу, і він довго і наполегливо обходив її. Іншим разом густі зарості колючок спробували зупинити і заплутати його, але холодок продовжував йти вперед і пробився крізь них. І виявилося, що можна пройти навіть через ліс, якщо дуже цього хочеш.
Холодок здолав важкий шлях і помітив, що став більш рішучим і впевненим у собі. Він більше не боявся несподіванок і тому легко побіг зеленою травою і піском, доки не опинився біля широкої річки, води якої ніжно блищали в променях золотого сонця. Не роздумуючи, холодок влився в неї і продовжив свій шлях разом з іншими струмочками, які потрапили туди раніше за нього. Так, двоє друзів, Кришталик і Холодок, знайшли своє місце серед просторів рідної землі. І кожен з них по праву міг би сказати: струмочок, який боїться помилитися і впасти, і той, хто позбувся цього страху, зовсім, зовсім різні струмочки.